Добрий день! Лабораторне заняття номер шість дисципліни "Комп'ютерна схемотехніка та архітектура комп'ютерів". Тема заняття: дослідження роботи лічильника. Оскільки працюємо в дистанційному форматі, то відкриваємо на платформі Moodle дисципліну "Комп'ютерна схемотехніка та архітектура комп'ютерів". Переходимо до заняття номер шість, Lab шість. Відповідно, до заняття номер шість, до лабораторного заняття номер шість відноситься Lab шість. Це методичний посібник для виконання лабораторної роботи. І також відноситься схема, для, схема дослідження для виконання лабораторної роботи. Щоб зекономити час, я вже завантажив і методичний посібник, і завантажив схему для дослідження. Відповідно, схема дослідження. Перше завдання лабораторної роботи складається з вивчення схеми для дослідження. Схема дослідження складається, побудована на лічильнику сімдесят чотири сто шістдесят один. Відповідно, таблиця істинності даної мікросхеми знаходиться в методичному посібнику. Це завдання для самостійного опрацювання, вам потрібно ознайомитися з таблицею істинності. Далі, що стосується схеми. Основою схеми для дослідження якраз є мікросхема лічильника сімдесят чотири сто шістдесят один. Далі, джерело живлення, шестивольтове джерело живлення V C C шість вольт. Відповідно, до джерела живлення підключені провідники, які на схемі зображені червоним кольором. Відповідно, зверніть увагу на мікросхему, що працювати ми будемо з трьома сигналами. Перше — це сигнали LOAD і Clear. Зверніть увагу, що активно, оскільки вони являються на мікросхемі інвертованими, то активними рівнями сигналу для даних входів являється рівень логічного нуля. Відповідно, неактивним рівнем являється рівень логічної одиниці. Тобто, якщо звернути увагу, зараз на вхід LOAD ми подаємо неактивний рівень сигналу, підключивши його до джерела живлення V C C. Далі, ще схема має генератор імпульсів, який підключається за допомогою перемикача G. І також для виводу інформації з виходів мікросхеми використовується семисегментний індикатор D C D Hex і логічний аналізатор. Причому на аналізаторі, якщо звернути увагу, то вони підключені як до входу, аналізатор підключений як до входів, так і до виходів даної мікросхеми. Зверніть увагу, що вхід е, clock Вхід тактування підключений до другого входу логічного аналізатора, вхід load підключений до сьомого входу аналізатора. Далі, на аналізаторі, ну, для кращого відображення я б натиснув кнопку Reverse, щоб отримати зображення на білому вході, фоні. Так більш зручно відображається інформація. І далі зверніть увагу, інформаційні входи А, Б, С, Д підводяться до аналізатора за допомогою світло-зелених провідників. Якщо говорити про виходи Q A, Q B, Q C, Q D, то вони виводяться на аналізатор за допомогою темно-зелених виходів. При запуску схеми на виконання всі входи-виходи будуть підписані на аналізатор. Отже, переходимо до виконання завдання два, це дослідження лічильника в стандартному режимі роботи. І, відповідно, для встановлення е, стандартного режиму е, роботи лічильника потрібно під, підключити на вхід тактування вхід е, clock е, за допомогою перемикача G, підключити вхід clock до генератора тактових імпульсів. Е, відповідно, входи Clear і Load потрібно встановити в неактивний рівень сигналу. Ми проговорили про цей момент, що вони являються інвертованими. Відповідно, неактивним рівнем сигналу на цих входах буде рівень логічної одиниці, тобто перемикач L повинен знаходитися в положенні один, тобто підключеним до високого рівня сигналу на вході. Далі запускаємо, запустимо логічний аналізатор для відображення інформації і запускаємо схему на виконання. Відповідно, звертаємо увагу на вхідні вихідні сигнали, тобто зверніть увагу на тактові імпульси clock і інформацію на виход, на виходах. Вам потрібно проаналізувати, коли відбувається, при якому, подачі якого тактового імпульсу по входах, тактового імпульсу на вхід clock відбувається запис інформації на виходах Q A, Q B, Q C, Q D. Зафіксувати отримані е, результати і, відповідно, додати до звіту скріншот отриманих результатів.
Причому скріншот виконуєте в повноекранному режимі, щоб у вас відображалося абсолютно повністю все, що відбувається на робочому столі. Далі ще зверніть увагу при, про виконання звіту. При виконанні звіту всю зайву інформацію видаляємо. Тобто ця частина тут пояснення для того, як виконувати лаборатор... завдання лабораторної роботи, ми його можемо видалити і сюди додаємо зображення. Причому на зображенні повинні відображатися розташування перемикачів, які підключаються до входів-виходів, відображення семисегментного індикатора і повинно відображатися е, відображення логічного аналізатора. Тобто повністю показана вихідна інформація на виходах даної мікросхеми. Далі переходимо до завдання номер три. Відповідно, що стосується завдання номер три, нам потрібно дослідити лічильник в режимі встановлення попереднього стану тригерів. Відповідно, для виконання завдання потрібно на входах А, Б, С, Д встановити номер варіанту, який відповідає вашому варіанту за списком, за списком у журналі. І, ну, наприклад, я виберу для е, прикладу, е, ну, давайте я виберу для прикладу значення е, нульового варіанту, щоб нікому не було образливо, оскільки у вас нульовий варіант випадати не може, в мене може. Відповідно, я встановлю на входах, на інформаційних входах значення, логічно, значення нуля, тобто перевожу всі перемикачі А, Б, С, Д, перемикачі, які підключені до входів А, Б, С, Д, перевожу в низький рівень сигналу і, відповідно, завантажую схему при неактивному рівні на вході LOAD. Після цього, відповідно, завантажую схему при неактивному рівні сигналу на вході LOAD. Після чого завантаж... потрібно завантажити схему, активізувати, активувати, вибачаюсь, вхід LOAD і в певний момент часу знову ж таки деактивувати. Відповідно, я використовую кнопку Reset, тобто скинути попереднє налаштування, після чого запускаю схему на виконання і дивимось відображення інформації. Тобто, перше, я завантажив при неактивному рівні сигналу на вході LOAD, далі встановлюю на LOAD, на вході LOAD активний рівень сигналу і через певний момент часу перевожу в завантаження на високому, тобто перевожу е, перемикач L у високий рівень сигналу, фактично подаю на вхід LOAD неактивний рівень сигналу. І, відповідно, отримую осцилограму, е, вибачте, е, на логічному аналізаторі отримую часові діаграми на виході е, даної мікросхеми. Е, знову ж таки, ваше завдання потрібно проаналізувати, за яким сигналом відбувається перемикання внутрішніх тригерів. Так само, як і для попереднього завдання, потрібно зробити повноекранний скріншот екрану, додати його до звіту. У звіті, знову ж таки, от частина звіту це в методичному посібнику, це опис того, як потрібно виконати завдання, тобто е, хід виконання завдання, ви її видаляєте і додаєте тільки скріншот екрану до даного завдання, до завдання три. Це, ну, скріншоти будете додавати вже самостійно, я не буду демонструвати на кожне завдання, що на зразок того, як було в завданні два, тобто видаляєте зайву інформацію, тільки записуєте, який дослід ви проводите, і е, показуєте скріншот екрану при дослідженні. І далі останнє завдання. Завдання чотири. Це дослідження таблиці перемикань, лічи... перемикань лічильника в ручному режимі. Відповідно, для того, щоб провести дане дослідження, нам потрібно перемикач G перевести в режим ручного тактування. Для цього перемикаємо G, перемикач G в ліве положення, відключаємо від генератора імпульсів. І далі, далі за допомогою перемикача Space подаємо послідовність тактових імпульсів нуль або один. Я вимикаю повністю схему. Далі встановлюю на перемикачі Space положення, перемикач підключаю до е, загального виводу, тобто на вхід clock подаю рівень логічного нуля. Після чого скидаю схему, скидаю логічний аналізатор, щоб інформація на ньому, ніяка попередня інформація не залишалася. Е, далі перемикач Load ми залишаємо в високому рівні сигналу, після чого запускаємо схему на виконання. І по ходу виконання потрібно заповнити таблицю істинності для дослідження роботи лічильника. Відповідно, при подачі нульового рівня сигналу на е, зараз одну зараз, зараз, зараз налаштую, щоб було все видно. Положення е, входів А, Б, С, Д значення в даному випадку немає. Тобто по клавішам один, два, три немає значення, що встановлено по входах А, Б, С, Д. Відповідно, на семисегментному індикаторі ми відображаємо рівень, бачимо значення в шістнадцятковій системі числення, бачимо значення нуля. Далі сигнал clock підключений до низького рівня сигналу, тобто подається рівень логічного нуля. І далі за допомогою аналізатора. Ну, далі я ще трішки один момент за аналізатор покажу. Зараз ще раз reset.
Ставимо на паузу і бачимо, що по виходах Q A, Q B, Q C, Q D подається рівень логічного е, нуля. Виводиться рівень логічного нуля. Відповідно, на виходах Q A, Q B, Q C, Q D записуємо нулі. Далі, знову ж таки, знімаю схему з паузи, подаю рівень логічної одиниці і бачимо, що на семисегментному індикаторі відображається рівень, відображається значення в шістнадцятковій системі числення одиниці. Сигнал clock при цьому дорівнює рівень сигналу на вході clock дорівнює рівню логічної одиниці. По виходах Q A, Q B, Q C, Q D зверніть увагу по е, аналізатору, що при ввімкненні подачі високого рівня сигналу на вхід clock по виходу Q A з'являється рівень логічної одиниці. Всі решта залишаються в низькому рівні сигналу. Всі виходи залишаються в низькому рівні сигналу. Далі, знову ж запускаю схему на виконання. Перевожу перемикач Space у низький рівень сигналу, звертаємо увагу на логічний аналізатор. На виході Q A залишається високий рівень сигналу. На семисегментному індикаторі D C D Hex відображається значення одиниці. На вхід clock подаємо рівень логічного нуля, тобто низький рівень сигналу. На виході Q A залишається рівень одиниці. Виходи Q B, Q C, Q D залишаються в рівні нуля. Далі, знову ж запускаю схему на виконання. Подаю на вхід clock рівень логічного, логічної одиниці. І знову ж таки дивимося інформацію, яка відображається на аналізаторі. Е, ну, я ще раз зброшу, скину те, що відображається на аналізаторі, і запущу схему на виконання. Е, зверніть увагу, що по входу clock подаємо рівень логічної одиниці. Тобто, зверніть увагу, от нульовий рівень clock, червона лінія, яка підключена до першого, до другого, вибачаюсь, входу аналізатора, це якраз є лінія clock. На неї подаємо високий рівень сигналу, рівень логічної одиниці. І при цьому по входу D A, знову ж таки, бачимо, що подається рівень логічного нуля. По входу, по виходу, вибачаюсь, не по входу, по виходу D A подається рівень логічного нуля. По виходу Q B подається рівень логічної одиниці. Отримуємо на виході Q B рівень логічної одиниці. І Q C, Q D також отримуємо логічні нулі. Відповідно, записуємо цей стан у таблицю істинності. По, на е, семисегментному індикаторі ми отримуємо е, число два в шістнадцятковій системі числення. Далі на вхід clock подається одиниця, Q A перейшло в нуль.
На Q B, на виході Q B рівень логічної одиниці, Q C і Q D залишились в нулях. Далі запускаємо схему на виконання, переводимо перемикач Space у нижнє положення, відкриваємо логічний аналізатор і знову ж таки аналізуємо, що ми отримуємо на виході по перемиканню е, входу clock в рівень логічного нуля. Бачимо, що на е, семисегментному індикаторі залишилось, е, запис, залишилось відображення двійки в шістнадцятковій системі числення. Виходи clock, вихід, вхід clock перейшов в рівень логічного нуля. На Q, виході Q A залишився рівень логічного нуля, Q B рівень логічної одиниці, Q C і Q D залишився рівень логічного нуля. Далі запускаємо схему на виконання, переводимо перемикач Space у верхнє положення, тобто на вхід clock подаємо е, високий рівень сигналу і дивимося, що відбувається на виходах. Так, відповідно, на семисегментному індикаторі з'явилось відображення в шістнадцятковій системі числа три. Вхід clock переведений у високий рівень сигналу. Звертаємо увагу, тобто підключений до джерела живлення. Далі по Q A. Q A переход по виходу Q A. Вихід Q A переходить в рівень логічної одиниці. Далі на виході Q B залишилось, як і для попереднього досліду, рівень логічної одиниці. Q C і Q D залишилися в рівні логічного нуля. Тобто звертаємо увагу на аналізатор. Записуємо ці значення до таблиці. Далі, ваше завдання самостійно провести дослідження, заповнити повністю таблицю згідно вказаних номер, показаних номерів імпульсів. Відповідно, ці номери імпульсів повинні відображатися на семисегментному, ну, відображатися на семисегментному індикаторі, тільки цифра число п'ятнадцять буде відображатися в шістнадцятковій системі як літера F, літера F і літера F. Відповідно, провести дослідження. Далі, для даного досліду потрібно зробити знову ж таки повноекранний скріншот екрану. Для того, щоб спростити отримання на аналізаторі повної часової діаграми, я б рекомендував викона-, використ-, виконати завдання наступним чином. Починаємо, встановлюємо найперше положення, скидаємо Відображення на логічному аналізаторі, тобто, щоб аналізатор залишався без ніяких вхідних, вихідних сигналів. І далі, в трішки пришвидшеному варіанті, за допомогою перемикача Space, який управляє, який подає, за допомогою якого подаються на вхід clock, логіч, рівень логічного нуля або рівень логічної одиниці, перебрати, дослідити, провести дослідження схеми для того, щоб відображалось на виході значення літери F. І переходимо до останнього запису, це нуль. Відповідно, робите повноекранний скріншот екрану, на якому буде відображатися повністю проведення всього дослідження, і додаєте його до звіту. Далі, що стосується оформлення звіту. У звіті ще раз наголошую на тому, що у вас повинні бути тільки тема, мета роботи, підпис групи, да, прізвище виконавця, ну і дата виконання роботи. Хоча дата виконання роботи у вас буде так само показана і на скріншотах, які ви додаєте до звіту. Для четвертого завдання, знову ж таки, видаляєте зайву інформацію. Вам потрібно тільки додати ще до виконаного завдання, додати скріншот. Ну, не принципово, де ви його додасте, це перед таблицею або після таблиці. Е, відповідно, до кожного виконаного завдання повинні бути часові діаграми е, з виконанням повноекранного скріншоту, тобто з відображенням дати часу. Далі повинні бути виконані висновки по дослідженню в лабораторній роботі. Причому у висновках необхідно вказати по завданнях, коли відбувається, в який момент відбувається перемикання. Ну, це можна визначити за е, логічною діаграм... за часовими діаграмами, вибачаюсь, які ви отримали на логічному аналізаторі. Відповідно, потрібно визначити, коли відбувається зміна станів тригерів, внутрішніх тригерів. Ну і плюс до цього повинні бути відповіді на контрольні запитання. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім гарного дня!